Ольга Ваккаус. Авантюра. Промовиста назва, чи не так? Ця книга зацікавить любителів, а радше любительок, адже роман жіночий детективного жанру. Можливо, ви схильні до авантюр, чи ж навпаки прагнете спокою, тож будуєте своє життя на засадах усталеної стабільності. Працюєте з людьми або ж із головою поринули у хатні клопоти. Виховуєте дітлахів чи проживаєте відносно спокійний період, коли діти вже виросли, а онуки ще навіть не запроєктовані. І ви нарешті можете приділити час втіленню власних мрій. Тоді ця книга для вас. Наші життєві сценарії подібні і водночас кардинально різняться. Але всі сьогодні маємо одну мету – перемогти підступного, жорстокого, кровожерного, захланного до нашої землі ворога і спільний шлях, який веде через війну до відродження України. Саме зараз ми переживаємо непрості часи, тож вкрай потребуємо дружньої підтримки і мудрої поради. Рятуємося від емоційного перенапруження за допомогою арт-терапії та відновлюємо душевні сили на природі. Противимося знелюдненню, душевному щерствінню завдяки турботі про своїх чотирилапих або пернатих, холоднокровних, як один із персонажів роману «Пітон Боря», чи непосидючих і волелюбних, як іще один із описаних в авантюрі пасажирів потягу Львів-Одеса Щурик Моня, домашніх улюбленців. Події роману вигадані, не автобіографічні, проте ми із вірою в їхню реальність проживаємо карколомні пригоди і оцінюємо нестандартні ситуації, у які потрапляє романтична і дещо наївна львівська вчителька музики бальзаківського віку. Адже описані в романі людські типажі знайомі, близькі кожному з нас. Хтось опізнає персонажі сусіда, комусь зі сторінки книги підморгне харизматична коліжанка. Можливо, читачу ви впізнали себе і, переосмисливши свою життєву ситуацію, наважитеся кардинально змінити усталений хід буття.
Звільнитеся від лабет аб'юзера чи нарешті підете з ненависної роботи. Перестанете відкладати життя на потім і потішите себе омріяним подарунком. Здійсните подорож неперевершеним музеєм просто неба Львовом. І найголовніше, кожен на своєму місці, на фронті чи у тилу, ми разом докладемо максимальних зусиль для перемоги у війні. Слава Україні! Ольга Ваккаус, Авантюра. Навчальна книга Богдан. Рекомендую.